Як вам досягнути своєї цілі? Говоріть про те, що ви хочете, заявляйте світу, робіть практику маніфестації. Я маю автомобіль, я стала успішним таргетологом чи будь-яким експертом у вашій ніші, або я відкрила власний бізнес, я купила своє житло, я переїхала. Заявляємо світу, ми маємо те, що ми хочемо, спілкуємося, розсилаємо в чатах ось своїм підписникам, всім, які ви надаєте послуги, чим ви можете бути корисні. Тобто, чим більше ви розкажете, заявите світу, людям, оточенню, усім, хто навколо вас, про ваші вміння, навички, знання, про те, чого ви хочете і що ви можете дати і взяти від світу, від цього й залежить те, наскільки швидко ви досягнете цілі.